Є багато способів відповісти на запитання, чи можна довіряти Біблії. Сьогодні я хочу з вами поділитися одним з найважливіших аргументів з цього приводу. Коли я був молодим хлопцем, я не планував стати пастором. У мене була гарна робота, я працював кравцем і мріяв відкрити власне виробництво по пошиттю стильного одягу. Але Господь покликав мене бути його вісником. І я сказав тоді: «Добре, Господи, я буду робити те, що ти хочеш, щоб я робив, але я не хочу просто стояти перед аудиторією і говорити. Я хочу говорити про щось важливе і хочу бути впевненим в тому, що я можу особисто вірити в те, що буду говорити іншим. Я хочу отримати докази того, що можна довіряти Біблії». Тему, яку пропоную вам сьогодні, переконала мене більше, ніж будь-яка інша, в тому, що без тіні сумніву Біблії можна довіряти. Звертаючись до Святого Божого Слова, ми бачимо, що воно дуже ясно говорить про сучасний світ і про його майбутнє. Другий розділ книги пророка Даниїла розкриває перед нами картину стародавнього Вавилону, царства у всій його величі, силі і красі. Царем великої могутньої Вавилонської імперії за 6 сотень років до Різдва Христового був Навуходоносор. Одного разу вночі йому приснився сон. Коли цар, стривожений сновидінням, прокинувся, він не міг пригадати сон і не міг забути його. Біблія говорить, що він був страшенно занепокоєний цим, тому скликав чарівників, заклиначів, чаклунів, щоби пригадали йому сон і розповіли його значення. Цар сказав до них: «Снився мені сон, і занепокоївся дух мій, щоби пізнати той сон». Ось якою була їхня відповідь. «Царю, живи навіки, розкажи перший сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку». Біблія говорить, що Навуходоносор сильно розсердився. Він відповів та й сказав їм: «Я знаю напевно, що ви хочете виграти час, бо бачите, що слово моє невідкличне». Він виявив відсутність у них істинної мудрості. В 12 вірші другого розділу написано: «За це цар розгнівався та й сильно розпінився і наказав вигубити всіх вавилонських мудреців».
Для монарха такого рівня, як Навуходоносор, не було проблемою знищити тих, хто йому не подобався. Він зрозумів, що вони були шахраями. Всі роки свого царювання він вірив їм, тому що вони завжди могли придумати щонебудь. Але коли прийшло справжнє випробування, вони не змогли викрутитись. Солдати Навуходоносора вийшли на вулиці Вавилону, щоби виконати царський наказ вбивати мудреців, які виявилися шахраями. Серед вавилонських мудреців було четверо єврейських юнаків, на яких також розповсюджувався царський наказ про страту, хоча їх особисто не було викликано до царя для тлумачення сну. Їх імена Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Коли солдати почали стукати у двері будинку Даниїла, щоби схопити його і віддати на страту, Даниїл розважно та розумно звернувся до Арйоха, царського слуги. Чому такий жорстокий наказ від царя? Тоді Арйох розповів Даниїлові справу. В 16 вірші описуються подальші дії Даниїла. І Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоби дав йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Цар дав Даниїлові шанс виправити ситуацію, яка склалася. На його плечі лягла надто велика відповідальність. Дозвольте звернутися до вас з запитанням. Коли у вас виникає серйозна проблема, як ви її вирішуєте? Подивіться, як її вирішив Даниїл. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Мисаїла та Азарію, щоби просити милості від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубили Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Четверо молодих людей, розуміючи серйозність положення, склонилися на коліна і почали молитися. В 19 вірші записаний результат їхньої молитви та глибокої довіри до Господа. Тоді Даниїлу відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога. Отримавши відповідь від Господа, Даниїл звернувся до Арйоха, царського слуги. «Піди, скажи царю, що я вже отримав відповідь для нього». Тоді Даниїл знову представ перед царем. Навуходоносор запитав Даниїла: «Чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку?» Зверніть увагу на відповідь Даниїла. Таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів.
Мені дуже подобається відповідь Даниїла. Він не сказав: «Твої мудреці, царю, цього зробити не змогли, а я зміг». Він не сказав: «Я розумніший за всіх інших». Даниїл не привласнює мудрість, дану йому Богом. Він сказав: «Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив тебе, царю, про те, що буде в кінці днів». Далі Даниїл розповів царю те, що йому приснилось. Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван. Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий: голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частина з заліза, а частина з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх. Того часу розтрощилося як одне залізо, глина, мідь, срібло та золото, і вони стали немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив всю землю. Оце той сон, а його розв'язку зараз скажемо перед царем. Я уявляю собі, як Навуходоносор з захопленням вигукнув: «Це те, що я бачив!» Напевно, з уст царя вирвалися слова: «Даниїл, ти справді наймудріша людина!» Але Даниїл заперечив царю: «Ні, царю, це не моя мудрість розкрила таємницю царя. На небесах є Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя про те, що буде». Далі Даниїл сказав царю: «Я готовий приступити до тлумачення твого сну». В 37 та 38 віршах другого розділу написано: «Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу і міць та славу, і скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птацтво небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що з золота». Шкільний підручник по історії древнього світу говорить про чотири великі світові держави. Однією з них була Древньовавилонська імперія.
Навуходоносор пишався своїм царством, але він не дуже зрадів від того, що почув далі, що сказав Даниїл. «О царю, тобі це може не подобатися, але по тобі постане інше царство, нижче від тебе, як срібло поступається золоту». Історія свідчить, що скіпетр світу після Вавилону прийняла Мідоперсія. Бог не тільки показав, що Вавилон впаде, але він також розкрив через біблійне пророцтво, що саме Мідоперсія прийде на зміну Вавилону. Через 60 років після того, як Навуходоносору приснився великий металевий бовван, в 539 році до нашої ери намісником у Вавилоні був Валтасар. Його батько, цар Вавилону Набонід, доволі часто знаходився в походах. Одного разу Валтасар вирішив влаштувати велику царську гостину. Він запросив своїх вельмож, які прийшли з дружинами і наложницями. Біблія говорить, коли вино опанувало його розумом, Валтасар наказав принести золотий та срібний посуд, який Навуходоносор виніс з Господнього дому, що в Єрусалимі. З нього вони пили вино, музиканти грали, дівчата танцювали, вони проводили час для власного задоволення. Всі високопоставлені чиновники були на цьому бенкеті, окрім Даниїла. Ви знаєте, що є деякі бенкети, на які християн не запрошують. Одного разу один юнак сказав мені: «Я хочу бути християнином, але не знаю, як позбутися моїх так званих друзів». Я відповів йому: «Все, що тобі потрібно зробити, це почати бути християнином, і тоді так звані друзі залишать тебе». Коли ви живете правильно, відповідно до Слова Божого, такі друзі не схочуть, щоб ви були поруч. Вони не зможуть почувати себе вільно у вашій присутності. Я уявляю собі, як царський писар готовив список вавилонських вельмож, щоби запросити їх на царське прийняття. І нарешті, коли він дійшов до імені Даниїла, сказав цареві, що робити з Даниїлом. У нього дуже правильні погляди на життя. Напевне, цар сказав йому: «Зробимо вигляд, що забули про нього. Він все одно не прийде. Такі заходи він не відвідує. В його присутності ми не зможемо зробити те, що захочемо». Так повинні говорити сьогодні про кожного християнина. В той час, коли цар, його вельможі танцювали, пили вино, фліртували і славили богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних, кам'яних, появились пальці людської руки і почали писати на білій стіні бенкетного залу. Ось зміст написаного. Мене, мене, текел упарсін.
В 6 вірші 5 розділу описаний стан царя. Тоді змінилась ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Що сталося з царем Валтасаром? Декілька хвилин тому назад він насміхався над Богом та над святими речами. Оскільки цар не міг прочитати написане, він сильно закричав привести заклиначів, халдеїв та віщунів. В 7 вірші написане звернення царя до них. Цар заговорив та й сказав вавилонським мудрецям: «Кожен муж, що прочитає це писання і об'явить мені його розв'язку, той зодягне пурпуру і золотого ланцюга на свою шию і буде панувати третім у царстві». Вавилонські мудреці не змогли прочитати та розшифрувати написаного. Я хочу сказати вам, що сьогодні Божа воля може бути зрозуміла тільки тим, хто готовий її виконувати. І ви погодитесь, напевне, зі мною. На крик царя та його вельмож додому прийняття увійшла цариця. Помітивши перестрашеного Валтасара, вона запитала: «Що сталося, сину мій?» Він сказав їй: «Подивись на цей напис, що на стіні. Мої мудреці не можуть прочитати його і сказати, що це означає». Ось що сказала цариця. Царю, живи навіки, нехай не страшать тебе думки твої, а ясність твоя нехай не міняється. Є в твоєму царстві муж, що в ньому дух святих богів, а за днів твого батька в ньому знаходилась ясність і розум та мудрість, рівна мудрості богів. І цар Навуходоносор, твій батько, настановив його начальником чарівників, заклиначів, халдеїв, віщунів, батько твій цар. По рекомендації цариці Даниїла було запрошено до бенкетного залу. Коли він увійшов, то побачив величезний натовп, а це була п'яна вавилонська еліта. Всі вони були блідими і тремтіли від страху. Підійшовши до царя, Даниїл сказав: «О, царю, що я можу зробити для тебе?» У переляканого царя появилася надія зрозуміти зміст таємничого напису, і він сказав Даниїлові: «І чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться ясність і розум та надмірна мудрість. А тепер були приведені перед мене мудреці, заклиначі, щоби прочитати оце писання, і розповіли мені його розв'язку, та не могли вони висловити розв'язки цієї речі.
А я чув про тебе, що ти можеш розв'язувати недовідоме і розплутувати вузли. Тож тепер, якщо можеш прочитати це писання і розповісти мені його розв'язку, то зодягнеш пурпуру і золотий ланцюг на свою шию, і ти будеш панувати третім у царстві. Золотий ланцюг і високе положення в державі – ось яку ціну готовий був заплатити Валтасар, щоби зрозуміти волю Божу. Зверніть увагу на відповідь, яку Даниїл дає Валтасару. Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповім тобі його розв'язку. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текіл, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. В той час, як Даниїл тлумачив напис на стіні, мідоперські війська, що відвели русло річки Єфрат, над якою було збудоване велике місто Вавилон, готувалися увійти по руслу річки в місто. Зверніть увагу на пророцтво пророка Ісаї, що записане в 45 розділі. Так говорить Господь до свого помазанця Кіра: «Я міцно тримаю тебе за правицю, щоби перед обличчям твоїм повалити народи, і стегон царів розв'яжу пояси, щоби відчинити двері перед тобою, а брами не будуть замикані». Цей текст був написаний за сотні років до народження Кіра. Ми можемо довіряти Біблії, адже Бог назвав людину по імені за сотні років до її народження і сказав: «Я збираюся використати тебе для завоювання великого Вавилону». Величезні річкові ворота у Вавилоні залишились відкритими, адже в ту ніч не тільки цар та його вельможі були п'яними, та й солдати також. Тієї ночі царство, що було представлене золотою головою, завершило своє існування. Відповідно до Божого передбачення, груди і руки з срібла взяли скіпетр світу в свої руки. Велика Медоперсидська імперія також не була вічною. Даниїл розповів Навуходоносору, що третє царство, мідне, прийде на зміну другому царству. Хто правив світом після Мідоперської імперії? Кожен, хто вивчав класичну історію, може сказати, що наступною світовою імперією була Греція під керівництвом Олександра Великого. Пророцтво було передбачено з абсолютною точністю, більше ніж за 200 років перш, ніж це сталося.
В 331 році до нашої ери в битві при Абрелах перські війська були розбиті армією Олександра Македонського. З упевненістю ми можемо сказати, Біблії можна довіряти. Звертаючись до царя, Даниїл сказав: «А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче і розбиває все, так і воно стовче і розіб'є, як залізо, що все розбиває». Біблія та історія говорять, що могутня Римська імперія правила світом після падіння Греції. Історик Едвард Гіббон назвав Римську імперію залізною монархією. Бог з точністю передбачив, якою буде Четверта світова імперія. Могутній Рим правив довше, ніж будь-яка інша світова імперія. Він розширив своє панування до найвіддаленіших куточків землі і, як здавалося, був непереможним. Але Даниїл сказав Навуходоносору: «А що ти бачив ноги та пальці частинно з гончарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глейкою глиною. А пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини, то і частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною». Господь через пророка Даниїла проголосив, що п'ятої світової імперії не буде, але відбудеться розділення залізної монархії Риму на декілька держав. Залізна міць, що тримала гігантську імперію Риму понад 600 років, ослабла, втопившись у розкошах, політичній корупції та аморальності, Рим втратив своє впливове положення і силу, ставши легкою здобиччю для варварських племен, що почали набігати на імперію з 351 року нашої ери. Імператора було скинуто, а Римську імперію було розділено на декілька частин, що представлені ступнями і пальцями боввана, котрі були частково з заліза, частково з глини. Так, в 476 році нашої ери відбулося падіння Римської імперії. Бог розкрив майбутні події перед Даниїлом за сотні і тисячі років наперед. Господь сказав, що царства розділеної Європи ніколи не об'єднається в одну світову імперію. Європа так і залишається розділеною. Вона ніколи не об'єднається. Навіть з загальним ринком і єдиною валютою вона залишається роздрібленою.
Історія свідчить про те, що були ті, хто не хотів погодитися з тим, що сказав Бог, і намагалися об'єднати народи Європи, а Слово Боже прагнули представити як обман. Карл Великий був першим, хто зробив спробу об'єднати Римську імперію, але це йому не вдалося. Згодом те саме хотів зробити Карл V, але також потерпів поразку. Спробу об'єднати Європу робили Людовик XIV, Наполеон, Кайзер Вільгельм, Гітлер. Всі вони зазнали поразки. Перебуваючи у засланні на острові Ельба, Наполеон, могутній полководець Франції початку 19 століття, був змушений визнати, що Бога перемогти неможливо. Бог сказав: не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. І до сьогодні люди не залишають спроби об'єднати Європу. Однак кожна з них приречена на поразку за Словом Господнім. Люди можуть збиратися разом, але не зможуть об'єднатися разом. Біблія залишається правдивим свідоцтвом Божим, і ми можемо їй довіряти. Далі Даниїл сказав Навуходоносору: «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка». Зверніть увагу на слова, сказані Даниїлом: за днів тих царів, за днів розділеної Європи, небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. Що собою представляє камінь, який відірвався від гори без дії людських рук і розбив великого боввана? Це ніщо інше, як другий прихід Ісуса Христа в дні розділеної Європи, в той самий момент, коли найсильніші держави землі прагнетимуть, перш ніж зникнути, об'єднатися, відбудеться друге пришестя Ісуса Христа. Іноді нам здається, що події у світі виходять з-під контролю, але необхідно сказати, що є той, хто контролює розвиток подій. І в певний час він встановить своє царство. В другому соборному посланні апостола Петра, в 3 розділі написано: День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Все, до чого дуже прив'язане наше серце сьогодні, круті машини, чудові будинки, золото, срібло, все буде знищене в день другого пришестя Ісуса Христа. Ми можемо повністю довіряти Біблії. Перша частина сновидіння сповнилася в найменших деталях. Хіба ми можемо сумніватися у другій частині? Якщо все, що Даниїл сказав, сталося, чому я повинен сумніватися у другій частині пророцтва, яке говорить, що Ісус прийде і встановить своє царство? Сьогодні мене хвилює питання, що мені потрібно зробити, щоби бути готовим до зустрічі з Христом. Чи не хвилює це питання і вас? Коли Ісус прийде, щоби встановити своє царство, я хочу бути готовим до зустрічі з Ним. Даниїл сказав Навуходоносору: Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Падіння Вавилону відбулося в 539 році нашої ери. Мідоперська імперія завершила своє існування в 331 році до нашої ери. Падіння Грецької імперії відбулося в 168 році до нашої ери. Римська імперія остаточно розвалилася в 476 році нашої ери. Наступною великою подією, яка відбудеться в історії нашої землі, це друге пришестя Ісуса. Я вірю в Слово Боже. Біблія є надійним і достовірним джерелом мудрості. Вона є основою віри для кожної розсудливої людини. Бог дав нам достатньо доказів того, що все перебуває під Його контролем. Він скоро прийде. І я молюсь за вас, щоб ви були готові до зустрічі з Ним. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою надзвичайно велику любов до нас. Ми вдячні Тобі за ці гарні, достовірні, цінні факти, які містяться на сторінках Святого Письма. Господи, ми можемо довіряти Тобі, тому що Ти залишив нам надзвичайно важливі аргументи для цього. І ми Тобі за це щиро дякуємо. Укріпи, Господи, віру нашу і допоможи нам, дивлячись у минуле, бачити, як воля Твоя сповнилася, і даруй сильної віри, дивлячись у майбутнє, довіряти Тобі, що Твоє святе Слово сповниться в майбутньому. Ми чекаємо на Твоє пришестя, Ісусе. Приходь, ми хочемо бути з Тобою у Твоєму царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам належним чином підготуватися до зустрічі з вашим Господом. Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у нашій наступній програмі.